А якщо щось не відповім, то ті дядьки повирізають усе. Домовилися?
Хорошо.
Добре, гаразд.
Все. Доброго дня.
Доброго.
Я вже давно знаю, що гарний врожай потребує наповнення ґрунту різними органічними та мінеральними елементами. Щоб їх відновлювати для наступного врожаю, сучасні аграрії вносять необхідну кількість добрив. Скажіть, будь ласка, які добрива виготовляє саме ваше підприємство? Адже існують десятки різновидів добрив.
Ой, доцюнько, ми виробляємо органічно-мінеральне добриво «Стимул Мікс». От зараз ми, ось це те, що написано на машині, і, ну, те, що є тут, ось ми виготовляємо отакі добрива. Органічно-мінеральне добриво, в якому є дуже багато корисних компонентів. Воно є органомінеральним на основі витяжки черв'яка, органічне добриво. Воно дуже допомагає рослині перенести оці стресові періоди, такі, які є там приморозки, перепади температур і все інше. Корисне, воно утримує рослину в антистресовому періоді довгий час і допомагає отримати добрий, хороший урожай.
Хорошо.